Всім привіт! Ви на каналі Любимо смачно поїсти. Мене звати Люба. І сьогодні ми з вами подивимося по акції посуд в Метро. Ось така форма для випікання за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. тридцять на двадцять два сантиметри. Підходить як для духовки, так і для мікрохвильовки. Має доволі великий розмір. Єдиний мінус – немає кришок. А так гарна на вигляд біленька. Просто і стильно. Наступна форма для запікання меншого розміру, а ціна така сама – двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Розміри двадцять дев'ять на вісімнадцять сантиметрів. Трошки вищі бортики в ній. Наступна за сто шістдесят дев'ять гривень. двадцять один сантиметр на тринадцять з половиною сантиметра. І по шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійочок такі маленькі. Зовсім маленька і трошки більша. одинадцять сантиметрів і чотирнадцять. Далі стоять тарілочки по двадцять дев'ять дев'яносто від фірми Luminarc і по тридцять чотири дев'яносто від фірми Aro. Всі білого кольору, трошки різної форми і трошки різних розмірів. Вони йдуть не по акції, але ціна, думаю, на них приємна. Ось така гарна тарілочка з ободочком таким під Luminarc. Дешевше і навіть трошки краще. Тільки треба дивитися, щоб вони були рівні. Далі вже такі красиві тарілки, але вони значно дорожчі. дев'яносто гривень. Дуже гарно. сто десять гривень і по сто гривень. Сірі. сто тридцять дев'ять гривень в діаметр двадцять сім сантиметрів. Гарно. По дев'яносто дев'ять гривень для супа. Також в такому стилі. І по такій самій ціні дев'яносто дев'ять дев'яносто, трошки іншої форми. Такий самий стиль. Ось така зелена за дев'яносто гривень. По шістдесят дев'ять дев'яносто червона і синя з таким гарним візеруночком. Ось так виглядає ближче. Ну, дуже красиві. І є менше по двадцять сантиметрів діаметр, п'ятдесят гривень ціна. По п'ятдесят шість дев'яносто сині і червоні. Різних розмірів двадцять шість сантиметрів діаметр. Вже така більша.
Чашечка сімдесят дев'ять дев'яносто, теж в такому стилі. Чайничок триста гривень. І такі форми з термостійкого скла сто п'ятдесят дев'ять, сто тридцять дев'ять з кришечкою. Зручно ставити в холодильник такі. п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ось така тарілочка з таким малюночком красивим. І такі тарілочки по шістдесят гривень. Залишилися дві останні. І з новорічними малюнками, що не продали минулого року, також по сто гривень. Дякую за перегляд мого відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Буду всім вдячна.